Сьогодні наш суперцікавий ефір «Чому ціна клієнта не важлива?». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому ж ціна клієнта не є такою важливою, як для себе більшість підприємців думає, і як правильно розрахувати ціну клієнта, як правильно розрахувати взагалі для себе і розуміти, що ти можеш робити кращі речі, продавати дорожче, шукати клієнтів дорожче, і взагалі як построїти правильно продажі, як построїти залучення клієнтів, які інструменти наразі потрібні вам, потрібні бізнесу для того, щоб збільшувати продажі у своєму бізнесі. І так, для тих, хто мене не знає, мене звати Андрій Стахов, я являюсь експертом з мобільних застосунків. І підписуйтесь на наш YouTube канал, і внизу є також мій телеграм-канал, в якому я ділюсь цікавою інформацією. Ну що ж, поїхали. Спочатку хочу розповісти з вами, поговорити з вами з приводу того, як правильно формувати ціну клієнта. Але спочатку, перед тим, як це говорити, давайте ми повернемося до початкової ідеї. Що таке продажі, для чого вони потрібні, що таке маркетинг в першу чергу. І так, давайте, що таке маркетинг? Маркетинг – це по факту залучення вам нових клієнтів у ваш бізнес. Тобто, це ще навіть не клієнти, це тільки ліди. Їх називають лідами. Да? Це потенційний клієнт, який може стати вашим нормальним клієнтом. І от, більшість підприємців для себе думають, що коли я вкладаю гроші в маркетинг, інвестую в маркетинг, то <clears throat> оці ліди, які мені приходять, да, тобто вони можуть коштувати певну суму коштів. Якщо тим паче запускається там в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Гуглі, і ви бачите, вам приходять заявки. Ця заявка певну суму коштує. Вона може коштувати в когось $1, в когось 50 центів, в когось може коштувати $5, в когось 10, в когось 20, в когось 50, в залежності від ніші бізнесу. Зараз більшість така, блін, $50 тільки ціна ліда. От, але щоб ви для себе розуміли, це не є кінцевою ціною вашого клієнта, тому що клієнт – це той, хто у вас купив. І коли у вас приходить, там, наприклад, 100 заявок, це тільки потенційні ліди. І, наприклад, якщо у вас одна заявка коштує $1, то, відповідно, 100 заявок коштує $100. І тут питання, мені ціна $1 дорого чи дешево? Ви скажете, блін, в Інстаграмі це дешево, в Гуглі це дешево, наприклад. Да? Але йдемо далі. Коли ви запускаєте таку рекламу, як правило, хто запускає рекламу в Target, хто запускає рекламу в Performance Max в Гуглі, ті дощупують свою аудиторію тільки формата того, що вони прогрівають і роблять так, що ваша аудиторія про вас хоче тільки, тільки дізнатися, що ви за сервіс, що ви даєте, яку ви даєте там послугу, наприклад, і так далі.
І оця ціна заявки – це ще не є ціною клієнта, тому що клієнт у вас буде далі. І дивіться, що виходить. Ви отримали 100 заявок. З тих 100 заявок ви поспілкувалися, ваші менеджери продзвонили, хтось в Інстаграмі з ними попереписувався. І у вас відбувається така от вороночка. Що означає така вороночка? Це означає те, що ви в першу чергу на якомусь етапі починаєте втрачати цих лідів. Не відповіли, не додзвонилися, додзвонилися, кваліфікували, але це не ваш клієнт. І тут ваша воронка починає звужуватися. І із 100 заявок у кращому випадку в таких B2C ніші 10-20% у вас купують. Тобто, що означає, що 10 клієнтів у вас тільки купило, 20 клієнтів. Все залежить, звісно ж, від вашої моделі продажів. І от тоді виходить, що ваша ціна клієнта уже не $1, а 10, а в когось і 5. Що я ж зробив? 100 поділив на 10, конверсія 10 клієнтів по $10, от вам і ціна клієнта. І зараз хтось скаже: окей, чувак, ну $10 заплатити за клієнта, адже в мене мій товар коштує там $10. Так от, для того, щоб покрити цю всю математику, ви повинні робити наступні речі. В першу чергу зрозуміти те, де ви можете, давайте так, по оптимізації вашої бізнес-моделі. Ліди по $1, можливо, це і хорошо. А от, можливо, ціна клієнта $10 для когось теж суперова ціна. Для мене це супер дешево, у мене тільки ліди получаються в $10, це взагалі мінімум-мінімум. От, що ви робите? Ви в першу чергу можете оптимізувати вашу вороночку. Що для цього потрібно? В першу чергу, написання правильних скриптів. Для цього можете використовувати штучний інтелект, ChatGPT і інші сервіси. І як це? Що таке штучний інтелект? Відео вище в моєму YouTube каналі можете подивитися. Ідемо далі. Коли ви оптимізували воронку, да, ви можете вийти там хтось на $5 за ціну клієнта, хтось на 3, хтось на 7. Ну ви все одно не зможете її так звузити, зменшити, щоб вона у вас була там, щоб кожен 50% у вас клієнтів купувало. Це просто нереально. Або якщо у вас купують 50% клієнтів, підніміть ціни і ви вже будете заробляти. Адже це означає, що ваш продукт стоїть дешево. Тобто це не недорогий продукт. І це дуже дешевий продукт для цього навіть ринку. Тобто уявіть собі, що кожен другий його купує. Це означає, що вам підняти на 10%, вже збільшити продажі, але там чуть-чуть, буквально декілька відсотків зменшиться кількість заявок. Ну, навіть не заявок, а кількість клієнтів. Тобто ви повинні тут грати і гармонійно це все розуміти. Окей, йдемо далі. А що робити, коли, наприклад, цих $10 я не можу оптимізувати, і в мене цих $10 на клієнта, в когось 10, в когось 50, в когось 100, в когось 300, в когось 1000 доларів може коштувати клієнт.
Що робити далі? Як зробити так, щоб мені цей клієнт відбився в кінці кінців? І тут ви починаєте таку штуку, багато про неї говорять, модна назва LTV клієнта, Long Time Value. Що це означає? Це означає те, що скільки коштів у вас клієнт залишить по всьому своєму етапі роботи з вами. Що це означає? Наприклад, у вас клієнт купив, ну, він коштує вам $10, він у вас купив на $20. Я не говорю там про маржинальність, нічого. Тобто ви вийшли в ноль. Ви скажете: блін, а де ж тут бізнес? Де що я ставлю клієнтів, купую в Інстаграмі за $10, продаю їм за 20, виручки немає, все по нулях, ну я такий от мамкін бізнесмен. Що потрібно для цього робити? В першу чергу, ви точно розумієте, що LTV цього клієнта може бути ще щось. Да? Тобто ви йому ще щось продали, ви йому можете продати наступного разу теж на $20, але ви тут уже не залучаєте тих $10 на цього клієнта. Тому вам, як підприємцю, ви повинні думати про ті інструменти, які 100% допоможуть вам збільшити LTV вашого клієнта. Більшість з вас 100% робить такі от штуки. Що ви робите? Ми йдемо, вгонимо їх у Viber-групи, ми їх вводимо в Telegram-групи. Більшість каже, ми використовуємо email-маркетинг, ми для цього вистроїли всю нашу воронку, в нас тепер всі клієнти попадають в емейли, ми їм відправляємо емейли, і тут у нас не сезон. А чого? Відео вище, тому що емейли ніхто не читає. Так от, ідемо далі. Що відбувається в такому форматі? Ви повинні думати, як вам LTV вашого клієнта збільшувати. Ці інструменти класні, з ними потрібно працювати, але на якомусь етапі ви зрозумієте, що клієнт купує у вас 1, 2, 3 рази. І що робити далі? А ви бабки за нього вклали. Ви навіть можете з другого разу його не відбити, да? Особливо тих, хто там середній чек великий, але LTV може бути частіше. LTV в B2C бізнесі – це дуже крута штука. І ваша задача як підприємців думати про те, як працювати зі своєю клієнтською базою. Це основний ваш дохід, де ви, вже не вкладаючись в рекламу, можете отримувати прибутки. Особливо в тих, у кого великі клієнтські бази, ви можете її розширювати, взаємодіяти, створювати стратегії, ігри всякі там і так далі. Так от, перейдемо до того, що робити, коли LTV вашого клієнта закінчується раніше, ніж ви відбили бабки. Правильно, такі інструменти, як Viber, розсилки, дзвінки, не дуже й працюють. Правильно? Що вам потрібно для цього робити? В першу чергу ви повинні знайти собі класний, якісний інструмент, який дозволить вашим клієнтам бути з вами довше.
Що для цього пропонуємо? Звичайно, це сервіс SalesBox. Тут зараз без реклами, просто розповідаю, яка ідея і суть даного сервісу. Ідея і суть даного сервісу в B2C бізнесі – це щоб ваші клієнти тут в нього попали, щоб ваші клієнти встановили мобільний застосунок. І коли ви будете про це думати, про це мислити, ви будете точно впевнені, що ваші клієнти туди попадають, ви будете робити всі маркетингові фішки, щоб клієнти туди попали. Що це дає для вас? В першу чергу, довіра від ваших клієнтів. Тому що розробити собі мобільний застосунок клієнти вже розуміють, ніфіга собі, воно стоїть дорого, значить, в них є бабки, значить, серйозна організація, ваша довіра до вашого бізнесу виростає. Другий пункт, що ви можете зробити в цьому форматі, це вистроїти маркетингову стратегію роботи через мобільний застосунок, пуш-повідомлення, кешбеки, знижки. І це все буде з відкритою довірою до клієнта. Третій пункт – система лояльності. Тобто клієнт в себе в телефоні, в смартфоні бачить, скільки він коштів потратив у вашому бізнесі. І саме основне, який у нього зараз баланс. Що він має в себе на балансі для того, щоб до вас повернутися. І знаєте, чому SalesBox в цьому форматі краще? Тому що, спілкуючись з нашими клієнтами, я з багатьма клієнтами вже нашими поспілкувався. Зараз в цю суботу ми будемо проводити офлайн-зустрічі, розбори, і багато чого цікавого ми дізнаємося ще, але точно можу сказати, що ті клієнти, які почали використовувати, їхня вовліченість їхніх клієнтів в покупки в вашому сервісі, в вашому бізнесі збільшується вдвічі, втричі, в когось і в 7 разів. А в когось взагалі не було такого, як LTV. Хтось взагалі думав, що його основна фішка – це продавати Інстаграм, гнати туди трафік, постійно охотитися за новими клієнтами, а ті хай будуть. І коли ти повертаєшся, в тебе база 20 тисяч клієнтів, ти такий: вау, скільки там бабок зашито, а ти з ними не працював. А чого не працював? В тебе не було якісних інструментів. Viber розсилки не працюють, спам зараз ніхто не дивиться. В Телеграмі ви конкуруєте з великими групами військовими, новосними і так далі. Їх теж вже ніхто не дивиться. З чим ви ще конкуруєте? А ви конкуруєте в емейлах спамом, тому що такого, як ви, спамом відправляють тонами. І тут приходить новий інструмент. Да, він не всі його можуть потягнути, не всі його можуть купити. Та і круто, нам і не потрібно його всім продавати. Я маю на увазі SalesBox. Ми індивідуально під кожен бізнес. І ті, хто хочуть вирізнитися, ті, хто розуміють стратегію, ті прийдуть, ті будуть з нами працювати, і це дуже круто. Тепер давайте перейдемо до ключового. Я розповів про інструменти, я розповів про LTV, я розповів про те, що ж таке ціна клієнта. Тепер поговоримо про те, як не потрібно реагувати на ціну клієнта, яка у вас приходить в перший раз. На кейсах, елементарні кейси. У нас є клієнти, які запускали маркетинг з нами. Да? Яка ситуація? Наприклад, маркетинг запускають на встановлення мобільного застосунку. Така штука є також.
Заливають гроші, заливають рекламу, потратили аж невероятних $100 на рекламу. І такі, а у нас нема продаж. Ну окей, у вас нема продаж, але ви отримали як мінімум, там ціна за установку в мобільних додатках супер дешева, тому що ви знаходитеся в голубому океані наразі, ні в кого немає мобільних додатків і ніхто там не рекламується. І ви як підприємці, ви як бізнес повинні вже про це думати. Так от, що вони зробили? Вони нічого не зробили. Ми їм нагнали трафік, скачало там 70 чи 80 клієнтів, тобто там мізерні були, там долар, долар 20 була установка. І всі такі сидять, підприємці, блін, нема продаж. Звісно, нема продаж, тому що з таким інструментом, як мобільний застосунок, також треба працювати, також треба продумувати стратегію. Задача маркетингу в мобільному застосунку – це зробити вам трафік, щоб клієнти скачали. І саме основне – це щоб ці клієнти, які скачали, не видалили його в перший же день. Це означає тоді провальний маркетинг. Але якщо у вас хоча б там зі 100% скачало там 80, то ви отримали 80 заявок, з тих 80 заявок там 70 чи 80, ну, коротше, відсотків залишилося, це означає, що хороша цільова аудиторія, тобто люди, які скачали, це дійсно ваша цільова аудиторія. І тепер ви як бізнес повинні зробити наступні речі. Зробити класний банер, розповісти про свою компанію, тому що це є основа. Тобто людина скачує, що вона бачить в першу чергу? Вона бачить, звичайно, банер. Друге, ви повинні продумати пуш-стратегію для тих клієнтів, які не зареєстровані, щоб вони зареєструвалися, які зареєструвалися, щоб вони почали купувати і так далі. Ті, хто залишили вже корзини наповнені, але чомусь не купили, також повинна бути пуш-стратегія. І в такому форматі ваш мобільний застосунок починає працювати вже на вас безпосередньо. І така ситуація, що тих навіть 80% клієнтів, які скачали, ой, давайте, 80 клієнтів, які скачали зі 100, ну, то, що ми сказали, да, там $100 потратили, 80 клієнтів отримали, там долар 20 чи долар 10 установка, от, виходить. Що робити далі? А далі їх потрібно конвертувати в реєстрації, отримати номер телефону, а реєстрація коштує вже денег. От. Ну, по факту, якби це було в другому проєкті, наприклад, да, там, чи в другому форматі взаємодії, там, через повідомлення, через ще щось, це все ж коштує набагато дорожче, ніж просто відправити пуш-повідомлення. І далі, після того, як ви зробили цю стратегію, навіть якщо 50 клієнтів із 80 у вас не зареєструвалося, а таких буде 100%. По правилах, взагалі, по правилах, які я бачив, 3% купують вас відразу. 70 не купують ніколи.
30 ви повинні прогрівати. Ну, плюс-мінус, там ви вже можете погратися в цифрах, 27 повинні прогрівати і так далі. І, коротше, в такому форматі ви тоді починаєте працювати в мобільному застосунку, прогрівати вашу аудиторію, взаємодіяти з нею, і люди до вас повертаються, вони вас починають вірити, вони довіряють. По-перше, вони бачать всі ціни, що дає можливість вам і відрізнятися якісно від того ж самого Інстаграму, тому що в Інстаграмі ви можете накидати ваших класних товарів, класних продуктів, люди будуть на них дивитися і кругом писати, яка ціна. А знаєте, що пишуть? І це не через те, що ви там не хочете поставити ціну, тому що вас навчили, що ціну не треба ставити, щоб за ціною треба йти в Директ. Так, в кого так? Можете поставити плюсики, хто так робить в Інстаграмі. А є ті, хто каже, окей, а ми в Інстаграмі виставляємо пости інформаційні, ми не продаючі ставимо пости. Ми зараз почали сторіси робити. Так от, людей це парить, людей немає часу на це. І коли у них вже є мобільний застосунок, вони дивляться ціну, навіть не сайт, а мобільний застосунок, тому що сайт потеряється у вашого клієнта, він його не збереже собі в обранні і буде такий вау, кайфувати на ваш сайт, тому що в них цих сайтів вагон і медна тележка. Но якщо ви зробили так, щоб ваш мобільний застосунок стояв у ваших клієнтів, повірте, далі це буде супер круто. Що робиться далі? Що робиться далі? Клієнт бачить ваші товари, і він в спокійному режимі, коли йому зручно, перед сном, під час дороги, там, в дорозі, наприклад, ще десь, він собі спокійно пролистує ваші товари. Він може оцінити їх, прочитати про них описи, чому я кажу, що описи повинні бути класні в мобільному застосунку. Та й взагалі готуйте нормальний контент, а не оці картинки з Taobao там, чи з Аліекспреса, опис якийсь лівий десь з якогось сайта скомуниздили. Ні, є класні сервіси, Midjourney, штучний інтелект, ChatGPT, а от відео вище про штучний інтелект. Тому ось так, друзі, коли у вас буде така стратегія, коли ваші клієнти будуть купувати вас, якщо вони зараз у вас купують 2 рази за все своє життя в вашому бізнесі, я не кажу за все їхнє життя, а саме за життя в вашому бізнесі, то мобільний застосунок по наших наблюденнях, да, так сказати, по наших спілкуваннях з клієнтами, в деяких 7 разів клієнти купують, в деяких купують в 9 разів, в деяких 5, а в деяких можуть і 2,5, в залежності від товару. Тому для вас моя особиста рекомендація, коли ви розраховуєте ціну на рекламу, коли ви розумієте, що потративши там $100, отримавши там 100 установок і 80 реєстрацій, чи 80 установок і там 50 реєстрацій, не всі клієнти у вас куплять. Але ті, які купили, якщо вони призвичаються, повірте, ви з другої, третьої покупки відбиваєте усі гроші, вкладені у ваш маркетинг на цих клієнтів.
А далі тільки по наростаючій. І чим більше ви наганяєте таких людей, да, це інвестиції. Ну, інвестиції взагалі у бізнесі – це нормальна практика. І чим більше ви таких клієнтів наганяєте, тим якісніші і класніші продажі у вас будуть потім по експоненціальній рухатись. В принципі, усе.